Давайте подивимося, що вас скоро порадує. Що порадує вас найближчими днями. Король мечів вас порадує, можливо, власною персоною з'явиться. Це може бути чоловік такий серйозних професій, юристи, лікарі, військові сюди ж. Ну, або людина повітряного знаку зодіака, або ж просто по характеру такий. Закритий, раціональний, стриманий. Він порадує вас своєю діяльністю або тим, чим займається. Ну, або ж якийсь приємний жест зробить ваш бік. До речі, чоловік може бути з вашої сім'ї, ну або ж у вас сім'я з цим чоловіком, або ви пов'язані спільним родом. Що він зробить? Він якось проявить щедрість у ваш бік. Можливо, з чимось вам допоможе, і його допомога дасть вам можливість справитися з якимись обставинами. Причому показують, що чоловік не звик допомагати, і, можливо, ви не дуже чекаєте від нього допомоги, але вона буде.